З Днем Незалежності, Україно!
Україно, золото сонця радо манить, Україно, чисто неба сяє блакить.
Біля літака не зупинитись було неможливо, адже саме там зібралися новомосковські патріоти, аби відсвяткувати незалежність України разом. Розпочали з символічної та до болі знайомої усім пісні. Від літака колона вирушила по вулиці Гетьманській до пам'ятника Кобзаря, а вже по вулиці Паланочній до площі Героїв. Кінцева зупинка біля меморіальної стели загиблих воїнів АТО. Гарний настрій, вишиванки та прапори, а головне – Україна у серці. Саме це об'єднало сьогодні новомосковських патріотів у марші. Такий маршрут новомосковці долають не вперше, розповідає організатор маршу патріотів Руслан Сергійчук.
Сьогодні, двадцять четвертого серпня, ми, звичайно, як, як, як просто українці, як патріоти, як воїни Збройних сил України, добровольчих батальйонів. Ну, це наш обов'язок, да, відзначити День Незалежності України, привітати її з днем народження. І от хоч якимось чином просто зібрати людей і от об'єднати оці патріотів, всіх цих громадських діячів, активістів, просто звичайних людей, от в таку невеличкий марш, марш патріотів до Дня Незалежності.
Усі учасники маршу патріотів хвилиною мовчання згадали та вшанували пам'ять усіх загиблих борців за Україну, за її незалежність.
Звичайно, хочеться, щоб от населення більше долучалося до таких громадських акцій, щоб ми бачили єднання, тому що ми завжди кажемо, Україна має єднатися, єдина країна.
Анастасія Грановська цього дня вирішила зачитати вірш, який вже два роки країв її серце, а саме вірш про біль матері. Дівчина прониклася патріотизмом та розумінням того, наскільки дорогий для нас мир.
Наскільки дорогий для нас мир, наскільки я і інші люди, інш, інша молодь, ми маємо його зберегти не лише для нащадків, а й для першу чергу для себе, аби пишатися, жити у незалежній країні та любити свій світ, свій край. двадцять п'ята річниця незалежності України – це справді дуже сильне та визвольне свято для усі, для усіх українців та особливо для України. І у нас, я виріш... і тому я вирішила долучитися до нашого невеличкого такого маршу.
А Тимур має свій секрет святкування двадцять п'ятої річниці незалежності України.
Я Заряжаюсь украинскими песнями, такими патриотическими. Включаю их именно. И сейчас, ну, достаточно просто включить телеканал М один, и патриотические песни льются рекой. Слушайте, заряжайтесь. Опять же, гордитесь Украиной. Мы единственные. Крым вернем.
Це свято для мене дуже важливе, для моєї сім'ї, для моєї, е, моїх друзів. Я повинна бути патріоткою та любити свою країну.
Святковий концерт зібрав на площі Героїв багато людей. Цього дня новомосковці полишили свої проблеми та вийшли до центру міста, аби усім разом відсвяткувати річницю незалежності України.
Шановні мешканці міста Новомосковська, вітаю вас з двадцять п'ятою річницею незалежності України. Бажаю в першу чергу миру, добра, злагоди та тепла.
И пусть э, яркая звезда сияет, э, м, все пути в жизни освещает. Э, н- Молния порхает, все беды м, прогоняет. Э, С праздником, с Днем Незалежності!
Дуже хочеться привітати мені всіх, всіх новомосковців, всіх українців, всіх от безпосередньо велике вітання хлопцям на передових наших, які зараз там, які зараз не з сім'ями, не зі своїми дітьми. Дуже м, е, велике вам щире а, подяка від всіх новомосковців зараз сьогодні могли побачити. І, звичайно, хочеться вам сказати дійсно одне, що лише ми, кожен із вас може і робить а, наше майбутнє. Наша країна в наших руках, а, Україна понад усе, і тільки а, от об'єднавшись, тільки вставши е, з місця і починати активність, будь-яка активність от, приведе до цього, що ми завжди хочемо. Це соціальна відповідальність, це мир, порядок, сила, добробут, порядок. Оце ті гасла, які ми всі, кожен українець, я думаю, підтримує і от хоче бачити в себе в країні, в себе буквально е, на вулиці, в себе в квартирі, в себе в хаті.
Я хочу поздравить всех жителей Новомосковска с Днем Независимости. Это очень большой праздник э, для нашей страны, для нашего города в том числе. Присоединяйтесь к нам. Мы творим историю <laughs> Новомосковска и всей страны.
Поздравляю, уважаемые новомосковцы, с Днем Независимости и желаю вам гордиться своей страной, тем, что мы, не- наконец, независимые. Сейчас временные трудности, но мы их переживем, если будем вместе. Мы единственный как человек сам по себе, так и украинец, каждый как один должны держаться. И мы победим, мы сможем.
З Днем Незалежності, люба Україна!
Так, я люблю Україну, я тут народилась і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, я сильно ціную те, що люблю.